Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні продовжуємо наші прогулянки по нашим хвойним нашому садочку. Ну, так що, якщо правильно сказати, то в саду, нашому в парку, в розпліднику, тому що садочок це таке. Ми вже пройшли десь 40 хвойних рослин. Сьогодні якраз я назбирала ще 10 туй, тож будемо ходити саме тільки по туям сьогодні. Лишили ще сосни, ялинки і ялівці. Зразу скажу, що ще я не все змогла ідентифікувати, тому що купувала багато рослин дуже давно. Деякі пам'ятаю, деякі купувала дуже багато зразу. І тому не пам'ятаю. Я, ну, коли це все, садочок цей наш починався, саме садочок починався, зараз це вже великий сад. Я тоді не думала, що буду щось там розповідати, показувати. Мені тоді назви були б неважливі зовсім. Я просто саджала, радувалася, любувалася всім цим. І все, а не думала, що ще доведеться про це все розповідати. Хоча мені вже давним-давно ще казали, що заведи свій канал, там буде цікаво людям дивитися, ще коли я ставки копала ці свої великі, то перші ще великі ставки. Якось я весь час казала, нема часу, нема часу, а потім, не знаю, якось я все-таки вирішила відкрити свій канал. Тому що все-таки багато є чого показати, дуже різноманітність рослин, і хвойні, і декоративні, і кущі, і дерева, і <laughs> які це плодоносящі, і декоративні, і квіти, і чагарники, і всього-всього, і ягоди. Я дуже люблю різні ягоди, тому багато чого є. І кожен рік ще щось знаходжу новеньке, новеньке. І хочеться весь час щось придбати новеньке, щоб і себе порадувати теж. Так, ну і зараз підемо по туям. Тут у мене ось дві такі гарні туї. Тут різала бузину, драбина впала, так і валяється. Так, ідемо по туям. Туя ось у нас така цікава Френкі Бой. Бачите, яка вона нитчаста йде, такі нитки-нитки просто йдуть довгі. Деякі ось часом підсихають. Потім я проходжу, це обрізаю.
тому що воно не сипеться, на жаль. Бачите, ось тут вона починалася у мене тут шапочка, я її підняла ось наверх, вона почала рости, і я так дивлюся, що, мабуть, мені доведеться скоро обрізати верхівку, тому що вона досить-досить велика, така пані швидка у нас. Тягнеться вверх і вверх і вверх. Тому буду обрізати вже верхівку, буду робити таку кульку. Буде така цікава кулька. Купувала її вже привиту на штамбі досить давно, їй більше вже років, ну, більше 5 років, це 100%. Теж вже коли купувала їх, вже знала, що вони є, тому вишукувала. У нас дівчат було багато, ще в однокласниках ми починали спілкуватися всі, у кого були ці садочки. Ну, просто у людей садочки набагато менші, і у них такі були цікаві рослини. Ну, і мені їх захотілося теж. Теж захотілося придбати такі незвичні, цікаві екземпляри. І взагалі на тую не схожі ж, правда, такі якісь ниточки, ниточки. І так це у нас туя Френкі Бой. Потім знайду підпис і вчіплю. А це у нас туя Віпкорд. Теж така, бачите, теж привита на штамбі. Зараз в цей час вона коштує дуже дорого. Дуже-дуже-дуже. Я колись купувала її за 300 гривень, це 350 десь так. Скажу, що це були такі величезні гроші на той час, коли б я її купувала. Теж чекала, теж замовляла, теж, от бачите, отак от підсихають оці от ниточки. Я це приходжу і обрізаю кожен рік, бо інакше б тут вже було багато сухого. Це ще треба, я ж кажу, повиділяти якось день, пообрізати все, повичищати суху хвою. Туя Віпкорд. Вона часто продається не привита. Вона набагато дешевша, ніж вона привита на штамбик. Але якщо ви її посадите просто на землю, то бачите, це все буде волочитися ну, по землі. Це треба, у кого є такі, знаєте, садочки, у кого кілька рівнів, да, вище, нижче, там такі сходинки є в садах. І так посадити на сходинку, щоб воно звисало, тоді буде гарно. Якщо ви посадите просто на землі, то це буде, ну, воно просто буде волочитися, ніякої краси не буде. Моя племінниця теж захотіла мати таку тую, але коли побачила ціну на штамбі, сказала, ну і нафіг, обійдуся <laughs> без неї. Я тоді захотіла і купила. І так, це туя Віпкорд. Я кажу ще раз, що може продаватися не привита на штамб.
Вивести її самої на штамп не вийде, тому що, бачите, за багато років ось прививка місце, ось все, що вона виросла. Сантиметрів 20 вона виросла всього в висоту. Тому так, ось тую Френкі Бойд можна купувати без прививки. Вона, бачите, вимахує дуже-дуже швидко, дуже багато. І теж, от бачите, ця сторона, що до сонця зліва, більш така пишна. Сюди ось що у нас тут північ, з цієї сторони у нас вітри, тож вона така не дуже тут у нас гарнюня, ну нічого. Все одно така цікаві, це такі дві цікаві такі туї у мене. Френкі Бой і Віпкорд. Я їх завжди пам'ятаю, тому що це такі сорти у мене, мені подобаються дуже і подобалися, тому їх придбала. Ну, зараз я їх назви до них причеплю і підемо далі. Так, тут у мене росте туя, яку я купувала ще десь рік 14-15. Теж жіночка, ми з нею дружили ще в однокласниках. Вони займалися з чоловіком, прививали рослини декоративні. У мене багато від неї листя посипалося. Багато від неї є і хвої, і декоративних рослин теж від неї. Є така Надя Димет, зараз навіть у Фейсбуці іноді ми так іноді переписуємося, ну, навіть не знаю, чи займається вона рослинами. Знаю, що вони з чоловіком мали велику площу землі і займалися саме цими прививками. Наразі у нас туя, це західна Майнекес Цверг. Така назва смішна, да? Майнекес Цверг зветься. Скажу, що почала вже її стригти, в тому році вже стригла, он видно, по штурпачкам оцим. В цьому році теж буду стригти обов'язково, тому що я була її довго не стригла, вона вже підросла. Тут у мене ще кизильник пістряволисний, буду його теж обрізати, стригти. Постараюсь щось там прикопати, бо скільки живцювала, не виходить так. Ну, ось бачите, вона вже тут наразі була така величезна. Скажу, що це стригла в тому році перший раз. Ну, виросла вона у мене за років так 8 точно. Ну, десь сантиметрів 70, можливо, 60 тут. Скажу, що така маленька була кулечка, а потім почала трошечки рости. Ну, зараз колір у неї геть ніякий, коричневий такий. Взагалі вона дуже-дуже цікава. Вона по краям, от бачите, края у неї, зараз наведу, края у неї світлі ось. Вона така, знаєте, як з кайомочкою, з такою, в неї кінчики світлі. І взагалі вона така виглядає, таке пістрявенький кущ. Дуже-дуже гарна. Я скажу, що дуже-дуже росте Повільно. Ну, скажу, що я навіть не бачила її в пропозиціях оцю тую Майнекес Цверг. Це я купила колись, я ж кажу, дуже-дуже давно. Ось вона в мене росте цікава, така дуже. Ну, вже всередині, ж кажу, вона вже старенька в мене. Навіть така років біля 10. Вже всередині вона така, бачите, треба її все-таки стригти. Я ж кажу, я довго не стригла її. Вона просто, знаєте, хоч вона величезна виросла, але вона держить свою форму. Вона не росте ні в які сторони. Вона росте така кулькою, гарною, але просто вона вже була тут досить велика, наросла. Мені не треба, вона була така велика. І мені довелося її просто підстригти. І так, це у нас туя західна, Майнекес Цверг. У нас туя вересковидна. Скажу чесно, що навіть не пам'ятаю, звідки вона у мене. Щось мені здається, що мені подружка, можливо, подарувала її. Я не пам'ятаю точно, точно не пам'ятаю, звідки вона. Теж стрижу її кулькою. Зараз буду знову обстригати її. Вона всередині зелена, от на зиму вона стає така, бачите, аж червонувата навіть. Міняє свій колір зовсім, зовсім, зовсім міняє свій колір. Теж всередині вона вже пуста, ну буду її, коли буду стригти. Ось почну обстригати, то теж буду всередині прочищати. Вона дуже-дуже загущена, дуже густюща всередині, он гляньте, що робиться. Вона схожа, як оці є Теді, Анієк, вони такі дуже густющі, і вони всередині просто отакі от сухі майже. Да? Вони дуже загущені, тому їх треба весь час стригти, щоб були б невеликі, тому що якщо вони великі, вони просто у вас розпадаються. І потім таке виходить, у мене була туя Теді, мені довелося її прибрати. Я її не стригла, вона така росла кулькою-кулькою, потім почала розвалюватися, розвалилася, щось таке було, не знамо що. І, коротше, мені довелося просто викопати її, викинути. Я стригла, стригла, нічого путнього з неї не вийшло, я просто її викинула. Це для тих, щоб хто буде саджати собі такі, щоб знали, що такі туї треба весь час стригти. Ще у мене тут є поруч туя західна Санкіст. Я її в тому році перший раз постригла. В цьому році буду стригти знову. Сирена гудить вже. Ну, зараз теж, я ж кажу, на зиму вона втрачає свій колір, а потім вона просто така яскрава жовта. Бачите, ну і зараз вже така трошечки жовта. І коричнева. Влітку вона така просто жовта. Ну, буду ставити драбинку вже наверх, хоча Все-таки все одно підстрижу таку по кінчикам пройдуся, кінчики пообновляю, щоб вона була більш така густіща. Туя західна санкіст. Скажу, що туї всі в мене, що ростуть, я їм не окисляла землю. Саджайте просто в землю, просто можете додати там компосту, перегною, трошечки піску, як хочете, і все. Потім поливаєте, їй не потрібна кисла земля. Саме для туй. Вони спокійно ростуть в нашій садовій землі. Без проблем. Тільки треба буде їх трошечки стригти, тому що вони наростають отакі якось. Оця туя виростає просто величезна. Я ще, може, з метр десь пущу її наверх і все. Потім буду стригти, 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 тому що мені тут такі велетні не потрібні. І коли вона буде обстригатися, вона весь час буде обмоложуватися і буде така яскрава і гарна. Так що туя західна санкіст. Зараз пройдемося по підсітку. У нас знову був мороз цю ніч. Знову водичка. І знову я мерзну пальцем, скажу. Пройдемося по підсітку. Тут у мене ростуть туї. Гудить, господи, кляті орки. Я вже зразу вчепила. Так, туя зібріна. Вона цікава тим, що вона реально в полосочку. Ну, зараз це не дуже видно взимку. А влітку вона дуже-дуже гарна, вона реально йде в полоску, як зебра. Ну, бачите, вона видно, що вона от не равномірно така, от бачите, така от трошечки як пістрява зараз. Отака вона йде в полосочку і така тоненька, ой, господі, темненька, світленька, такі полосочки жовтенькі, ці гарна-гарна. Ну, так як вони тут у нас ростуть по підсітку, я вже казала, я тут їх стрижу. Бачите, як роблю таку стінку, ось підстригаю. От бачите, як воно йде. Ножицями обстригаю все. Ці всі прирости, які йдуть сюди. Тут у нас ряд винограду, тому це все я обстригаю. Думаю, що ми вже верхом обрізали тверхівку. Бачите, он там обрізана тверхівка, вона пустила нову. Ну, будемо знову в цьому році ставити драбину, обрізати верхівку. Мені тут таке високе не треба, тому що, я ж кажу, у нас вітри і з півночі дмуть, і тому багато можу чого похилити. Тому по підсітку там проходжу, обрізаю тут. Ну, робота є, скажу, але посадила спеціально ту, що Тут північ, вітри, у сусідів завжди бур'яни, тому я вирішила так закритися трошки. І ще у нас тут туя одна. Це, до речі, купувала у Бережнюків. Цю теж купувала у Бережнюків, туя східна пендула. Цікавий екземпляр. Скажу, що доволі довго росте. І бачите, вона вся-вся йде вниз. Отака от. Бачите, всі гілочки в неї оці звисають вниз. Оці такі. Цікавий екземплярчик. Ну, росте, скажу, що повільно росте, тому що я її дуже давно купила. Теж майже їй десь біля 10 років. А це шишечки в неї сухі тут. Отак. Бачите, тут у нас, я ж кажу, ряд винограду. Тут ще у нас вон айстра не обрізана суха. Обріжу і буду знову стригти. Буду обрізати низ, щоб знизу там дихало трошечки. Так. І. Пальці вже замерзла, гей. Треба буде обрізати все. Так, тепер тут у нас дві туї. Туя західна глобоза. У мене їх тут дві. Спеціально купила їх дві тут по підстежку. Ну, типа такого. Ой, по этому, як то кажуть. Боже, пальчики вже змерзла. По феншую, да? Бачите, гарні, гарні вони. Зараз поміняли зовсім окрас. Влітку просто чисто зелені. Буду стригти знову, тому треба чіпляти назву. Може, після стрижки вчеплю, просто зараз покладу. А вже як пострижу, потім покладу десь. Причеплю, вірніше. Ось такі вони шароподібні. Скажу, що доволі швидко наростають. Доволі швидко наростають. Так, тут у нас туя смарагд, теж західна. І ще одна лишилась. Це у нас вже дев'ята туя. Теж буду вже в цьому році її стригти. Бачите, яка вона жовта з цього краю до сонця. Теж буду робити її таким, обріжу низ, повністю піднімлю, зроблю ніжку, щоб стояла на ніжці. І потім буду обстригати. Ось така вона така, як складчата, складками така, як книжка цікава. Буду стригти. Отут просто буду обрізати трошки краєчки, буду стригти, потім покажу. Вона тоді обновляється, оця хвоя, коли обстригаєте, обновляється хвоя, стає щільніша, пишніша, гарніша і більш така яскрава хвоя стає.
Туя західна смарагд. Скажу, що росте швиденько вона. Хоча б не сильно швиденько, так скажу, середньо, тому що все-таки купувала її десь років, мабуть, з 5 назад маленькою. І ось така вона всього виросла десь, ну, десь 1,5 метри всього. Ну, мені подобається тим, що вона така яскраво-яскраво жовта, просто золота. Смарагд теж вчіплю, просто так покладу поки. Всередину після стрижки вже десь вчіплю. Ну і ще лишилась у нас туя. Анієк, правда, в мене їх там багато, цілий ряд. Колись мені прислали цю тую в подарунок. Така малесенька-малесенька була, комочок малесенький. Він у мене підріс. І у дворі щось там йому не подобалося. Я його розсадила. Хотіла ще її розсадити, ну не знаю, побачу, можливо, ще розсадю, ну вже в цьому році ні. Це тільки треба робити восени. Бачите, в неї цілий ряд ось її. Теж отак от суну, тут вже нема на що чіпляти. Теж вона всередині, он, бачите, яка вона щільна і всередині геть суха. Я її не хочу трогати, але почну обстригати в цьому році, тому що кажу, якщо її не обрізати, вона починає просто розвалюватись по бокам. І отак от буде у вас лежати в сторону такого, оцим сухим наверх, таким негарним. От бачите, вона вже ось хоче розділятися. От. Я коли вона була таким маленьким кущиком, от, я її отак от по гілочкам розділила з корінчиками і посадила. Все треба стригти, вже починає розвалюватися. От бачите, ось вам приклад на оці туї, що хоч вони здаються такими гарними, маленькими, щільними, але їх треба стригти. Все, почала розвалюватись. Поки ще не пізно, треба буде обстригати обов'язково вже. Ну, скажу, що, чесно скажу, що кому хочеться повозитися, то можна її посадити. Довгенько наростає, тому що, я ж кажу, її поділила просто такими малюсенькими поділочками. І ось вона понаростала мені цілими-цілими вже шапками, бачите? Ну, треба стригти. І чим раніше, тим краще, я так розумію. Чим раніше почнете стригти її, тим краще. Так, ну от по туям і все, друзі. Ворони каркають.
Оця рослинка, не знаю, чи це кипарисовик у мене, чи це туя. Я думаю, що це все-таки якась туя. Треба ще шукати, дивитися, не знаю. Чесно кажучи, ж кажу, не підписувала тоді. Купувала досить отакою маленька, одна така була гілочка всього. От така десь сантиметрів 20 була. Це вже виросло скільки. Скажу, що треба шукати. Я так думаю, що це все-таки, можливо, це кипарисовик нутканський, тому що він дуже гарно росте. Треба, вчора шукала, сиділа по своїм записам, ще коли я замовляла, колись давно записувала всі рослини. Є одна така туя, але під такою назвою, як вона записана в мене, взагалі інтернет не показує взагалі нічого. Але я думаю, що це вона і є, тому що вона така жовтувата. Побачу, ще раз треба посидіти, якщо буде час. Так, наші коріння прибираються вже потрошечки. Дивіться, морози, а нарциси стоять гарні, зелені, з бутонами. Он. Дивилася фотографії, відкрила Фейсбук, мені в тому році вже Фейсбук видав, у мене тут в цьому році, ой, <laughs> в цьому місці росте іридодіктіум один, тільки я зараз навіть листя його не бачу. Він мене в тому році вже цвів. 23 числа у мене цвів. 2 роки назад тепліше було набагато. Взагалі навіть листя тут його не бачу. Де ж він дівся у мене? Що листя навіть нема. Ні, все-таки він там з тієї сторони ріс. Не бачу тут теж нічого такого. Десь він у мене тут під сіткою ріс. Зараз нічого не бачу взагалі. Ніяких признаків. Хоча рідодіктіуми вже повилазили в мене. Пропасти не повинен бути. Вони не бояться холодів. Отак. Підсніжники лежать. Дивіться, гіацинти вилазять. Дивіться. Бачите? Бутони, дивіться, вже он виглядають з землі. Зараз тільки ось пару днів всі морози, потепліє і все. І все це попре наверх. Ось, дивіться, бутон вже видно. Бачите, бутон який вже. Правда, вже хтось його погриз.
Так. Дедіктіуми ще хочу глянути. Можливо, там ще під листям не бачу. Він у мене взагалі такий був самий-самий ранній завжди. Ну, ось тут є ось стирчать листочки. Так, все, змерзла вже в палець геть. Треба відігрівати йти. Все, друзі, пройшлися по туям. На завтра приготую ялинки. Теж скажу, що не всі знайшла назви ялинок. Ось у мене от тут три ростуть. Можливо, це все-таки нідіформіс. У мене три штучки. Ах, я ж кажу, що не записала зразу назви. Тепер дивилась, дивилась, мабуть, це вони і є такі кущики. Теж вже буду в цьому році після приростів обстригати, робити кульки менші, тому що, бачите, вона більше росте у висоту. Так, ну, це ні. Це вже буду розповідати про ялинки потім. Тут ще я не всі ідентифікувала. Цю знайшла назву. Оцю ще треба шукати. Це у нас тут дві коніки. Одна Daisy White, а друга не пам'ятаю, десь у мене записано. Так. Ялинки, там ще кілька сосен лишилось. І ялівці. Ялівців, звісно, у нас дофіга і трошки є. Ну, ось так. Зима, поки зима, ще можна трошки гуляти оце по хвої, сидіти, виписувати, хоча ввечері треба і пічку протопити. Іду кожну ніч вмикаю камін для квітів там у свекрухи, тому що дуже холодно, хата остиває геть майже до нуля. Ця біганина вночі трошки втомлює. Подивіться до калини ще, що воно тут бідненька вся в бутонах і такі морози. І нормально, бутончики нормальні. Як почне квітувати, то буде краса. Так, все, друзі, тепер все. Пішла я в хату, відігріватиму свій палець. Бажаю всім гарного дня.